Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, взяла вас з собою, зараз їду до матусі. І все, що ми будемо робити, ви побачите на моєму каналі Жизнь худеющей богині. А сьогодні я вирішила з вами трошечки поспілкуватися, трошечки полялякати, як ми це з вами любимо робити. Тому що я не впевнена, якщо чесно, чи будуть кожного дня ефіри на моєму каналі прямі зранку, да, тому що зараз сезон. Хто не знає, я працюючий блогер, тому коли сезон, треба працювати, <laughs> бо треба за щось жити. Тому що оці всі забавки з Ютубом, це, звісно, таке дуже цікаве хобі, яке іноді, іноді приносить якийсь як, прибуток. Тому що, ну, ті, хто займається Ютубом, ті розуміють, що зараз на Ютубі дуже не розгонишся, тому що, тому що війна, тому що оплата йде не, не так, як було, наприклад, в мирний час. Тому, тому якось так. Навіть деякі блогери, дивлюсь, ну, почали потрошечку закінчувати, скажімо так, свою діяльність, брати відпочинок або брати відпустку із-за того, що люди не дивляться їхні, їхні відео. І я б хотіла у вас запитати, наприклад, ось чому ви, можливо, дивились-дивились, а потім перестали дивитися, да? Ось, наприклад, я не знаю, ну, як я за себе не можу запитати, тому що якщо ви дивитесь зараз, <laughs> значить ви дивитесь і постійно мене. Але взагалі, ось, наприклад, ну, поділіться, чому? Чому, можливо, став нецікавий, можливо, немає вам часу, можливо, ви потрапили випадково на мій канал зараз і, і, і теж про це розповісте, чому або не дивитесь, а ось сьогодні подивились. Ну, це навіть цікаво буде для аналітики, щоб розуміти. Е, тому що, ви знаєте, ось що я хочу сказати, мені, мене, в принципі, в принципі, мене влаштовують всі мої перегляди, які в мене є на цьому каналі, на кулінарному каналі, на Жизни худеющей богині. Ну, мене все влаштовує. Я не знаю, можливо, у когось є якась така планка, да, щоб було або стільки переглядів, або стільки, тоді я буду працювати, а якщо там менше, то не буду, не знаю. Мені цікаво, от вімкнула камеру з вами і поспілкувалася. Ну, це, це моє таке бачення.
Хоча дійсно не буду кривити душою, і я впевнена, що кожному блогеру хочеться, щоб було багато переглядів, щоб тільки його дивилися, і, і це нормально. Да? Тобто для мене як спосіб, спосіб життя на ці кошти, які дає YouTube, да? А це, це робота, це праця, тому що, тому що на кожному каналі є монетизація, у кого вона підключена. І, звісно, блогер отримує зарплатню кожного місяця. Ой, якого ж числа? <clears throat> Зараз, зараз, двадцять, двадцять, двадцять. Чи другого, чи п'ятого. Дівчата, я можу трошечки... Я ніколи не сиджу, не чекаю, тому що мені приходить сповіщення на пошту, що провірте, чи прийшов платіж. Все, більше я ну, дуже такого не, не сижу і не чекаю, тому що я не живу з цих коштів, я живу з тих, які я заробляю зараз. Тому, ну, я, можливо, тому і не цікавлюсь, да? А й деяким блогерам це йде як така добавка, до, можливо, комусь до пенсії, комусь до основного заробітку, і це нормально. Тому мені ось було б насправді цікаво. І, можливо, ви напишете, <laughs> можливо, ви напишете теми, які б ви хотіли, щоб ми з вами обговорювали, чи ще щось. Ну, я завжди, завжди відкрита для спілкування, для розвитку свого каналу. І хочу, до речі, з вами поділитися таким секретиком маленьким. Є такий у мене секретик. Коли я починала вести свій YouTube канал, я ніколи не ставила в пріоритеті, скільки я буду заробляти. Коли вже трошечки пішла оплата, то я зрозуміла, що це теж зарплатня, яку я працюю, да, за яку я працюю. Тобто монетизація – це моя зарплатня. Ну і, звісно, я в деякий час почала щось там видумувати, якось вдосконалювати. Не контент, ні, не контент, тому що ну, мій контент який? Це з вами спілкуватися, це розмовний, влоговий називається. На основному каналі це худнення і я ділюся своїм досвідом. І на кулінарному рецепти. Да? Тобто, ну, тут все, все чітко. Ви знаєте, я дуже рада, що я так чітко все розставила по своїх місцях, і мені зрозуміло, що тепер на кожному каналі я буду робити. На «Жизни худеющей богині» ми з вами покращуємо здоров'я, на кулінарному рецепти, а на цьому ми просто триндимо. <laughs> Для мене все чітко, ясно. І в якийсь час мені захотілося там, можливо, якусь обкладинку поміняти на каналі, можливо, там якусь музику додати. І, до речі, ви все це помічали. Я про це мовчала, а глядачі кажуть, ой, оце була така заставка у тебе класна, оце іще щось. Ну, і я, до речі, іноді таке роблю. Але це забирає час і, можливо, таке роблять і професійні, скажімо так, блогери. Я себе таким не, не вважаю. Взагалі можу сказати, недоблогер, тому що люди якось там думають про контент, пишуть якісь собі контент-плани. Це нормально, тому що тобі, знаєте, все воно впорядковано в голові, а в мене так. Що бачу, то й пою. <laughs> І то, що я хотіла поділитися секретиком, дуже багато людей, з якими я спілкувалася, це були теж блогери, які, я знаю, особисто знаю, вкладали кошти. Вкладали кошти в рекламу, в розвиток каналу, можливо, якусь техніку, якісь світові прилади використовували для цього. І, ну, це ж певні кошти, це ж не, не три копійки. Да? Я розуміла, що вкладатися в рекламу свого каналу, ну, я сама своя реклама, да? Я жива реклама <laughs> свого каналу. Якщо мені хочеться більше глядачів, да, я повинна працювати. А працювати це що? Це записувати відео. Тому я це і робила. І взагалі, от зараз, зробивши такий аналіз, в мене є як відзнака, скажімо так, від Ютуба, срібна кнопка. І я розумію, що вона прийшла просто від того, що я працювала. Працювала над собою, по-перше, працювала для глядачів і YouTube, і прийшла я до кількості тисяча, сто тисяч підписників. При цьому не вклавши жодної копійки. Ось жодної копійки я не вклала для того, щоб до якогось блогера прорекламуватися або ще щось. Тому, ви знаєте, от для цього, от чим мені цінний, і я завжди казала і буду казати, що от цінність, да, від того, що ти сам це все зробив, і до тебе прийшли глядачі, які ось, ну, я вже запитувала на своєму основному каналі, чому ви прийшли. Я розумію, що більш-менш однакова кількість людей. Я розумію, що ви прийшли, тому що, ну, ось, я вам сподобалась як людина. Тому і мені цінний, цінний канал тим, що дійсно люди прийшли, тому що їм зі мною цікаво. Якщо з людиною не цікаво, ти хоч ти трісни, ти не будеш, ти не будеш, скажіть мені, ти не будеш дивитись, бо воно нудно, бо воно скучно, бо воно не цікаво. Тому <laughs> я дуже вам вдячна, що ви мене терпите. Я завжди, не завжди, а написала на цьому, зробила в, як її, в Інстаграм такі, ну, коротеньке відео в сторіс, о, крутиться в голові, сторіс, запитання, чому ви до мене прийшли, чого ви мене терпите досі? І знаєте, що в сторіс почали відповідати? Тому що ми тебе любимо.
І взагалі така, знаєте, я думала, напишуть, е, тому що там, е, там, не знаю, якийсь цікавий контент, тому що там тра-та-та, та-та, тому що ми тебе любимо. <laughs> І це взагалі так все ясно і понятно, і більше я, ну, я більше не дивилась, якщо чесно. Е, Буду вже трошки пізніше відповідати на запитання, які там, ну, не запитання, не запитання, а на е, те, що я просила е, людей написати, я відео-відповідь даю. Тому, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, я посилання залишу в коментарях або в описі під цим відео. І, до речі, треба залишати ці всі е, місця, де можна мене знайти в соцмережах. Це TikTok, е, іноді, не часто, іноді. Ось він, він мені якось такий, знаєте, е, як то кажуть, під настрій. Я не то, що там сижу, а є люди, які в Тіктоці там сидять, щось пишуть. Ну, для мене більше YouTube. Мабуть, я спробувала оцей смак, коли я можу включити, вімкнути камеру, е, записати, поділитися своїми відчуттями. До речі, я... Є в мене одна моя особиста історія, якою я хочу поділитися, але я ніяк не можу, як то кажуть, созріть. Ось, ну, ще, мабуть, не прийшов час. А мені хочеться поділитись, тому що це мій досвід, і цей досвід, можливо, хтось пізнає себе, да? І хтось сумнівається, чи він правильно робить. Є, є така моя дуже особиста історія, і ви знаєте, мабуть, коли я созрі-, созрію, тоді я з вами все ж таки цією історією поділюсь. Ну, вона така дуже особиста мені. <laughs> Ну, я скажу вам чесно, мої, мій такий вузький круг моїх знайомих це, цю історію знає. І одна людина мені написала, що Олена, тобі треба книжку писати. Навіщо мені писати, якщо я можу записати і розповісти? Ну, почекайте, я трошечки созрію і обов'язково, я думаю, все ж таки, знаєте, кожне відео – це такий мій шлях, мій маленький шлях, частинка мого життя. І я думаю, що мої діти, онуки, правнуки скажуть: Боже, яка в нас була дурна бабуся, <laughs> шалена бабуся. І це буде одна з, одна з, скажімо так, сторінок мого життя. І в цій сторінці я, на одній з цих сторінок я отримала покращення свого здоров'я, тому що ніколи цього не було. І це все ви можете спостерігати на каналі «Жизнь худеющей богині». Думала п'ять хвилин, вже одинадцять з хвостиком. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Якщо це теж так, навзаєм, то мені дуже приємно. Поставте вподобаєчку свою, обов'язково напишіть коментар та поділіться цим відео, якщо вам воно сподобалось. Це теж допомагає розвитку саме цього молодесенького каналу. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.